Власне, про події в Росії сьогодні. Що думаєте про бойові дії на території Ерефії, які спалахнули сьогодні?
Ну, е, з чого починати? З гіршого чи з, з гіршого чи з кращого?
З гіршого.
Давайте з гіршого. Революції ще не буде. Революції ще не буде, це абсолютно, е, скажімо так, е, революція, щоб здетонувала революція, е, на жаль, недостатньо е, підрозділів російських добровольців, ідеалістів. Для цього має визріти все російське суспільство, а воно наразі ще дуже далеке від цього. От, тобто, якщо хтось вирішив, що нинішній рейд от прямо зараз повалить Путіна, ну, має розчарувати. Ну, ні, ну, дива насправді трапляються, але, скажімо так, прогнозувати я б таке точно не став. А інша річ, що це абсолютно не применшує військового значення цих подій. Вперше нам вдалося розгорнути на території Російської Федерації достатньо масштабні бойові дії. Вперше ми бачимо російських добровольців не просто зі стрілковухою, а ми їх бачимо на бронетехніці, ми бачимо доволі глибокий прорив, при тому одночасно в двох областях Росії. Ми бачимо взяття під контроль населених пунктів. Ще раз, вбачаю ну, майже нульові шанси на те, що раптом на, на їхню сторону почнуть переходити російські підрозділи, а без цього точно революції не буде. Навіть місцеве населення, швидше за все, просто ховатиметься по підвалах і чекатиме, щоб це все закінчилось. Але, е, попри те, е, власне, тут е, треба, мабуть, зробити трошечки відступ назад, е, нагадати нашим глядачам, що у нас, е, на жаль, ми змушені діяти в е, умовах певних е, жорстких обмежень від наших союзників. Наші союзники настільки бояться напряму вступити у війну з Російською Федерацією, що, е, на жаль, нам забороняють деякі речі, які просто, ну, якби елементарні з точки зору військової логіки. Нам заборонено бити по території Росії будь-якою зброєю, яку надали нам союзники. Ми можемо запускати по Оркостану виключно те, що самі здатні виробити. І так само діє жорстка заборона на перехід нашими підрозділами Збройних сил України на перехід кордону Російської Федерації. Це абсолютний, насправді, абсурд. Ну, взагалі, в будь-якій війні перенести війну на територію ворога, це навпаки, ну, це те, до чого завжди прагнуть. Це, власне, одна з запорук перемоги – почати воювати не в себе вдома, а у ворога вдома. І е, для, для цих обох заборон і по використанню зброї, і по переходу кордону збройними підрозділами е, немає ні правових підстав в міжнародному праві, ні яких-небудь там, ну, військових аргументів не те, що нема, а є всі контраргументи. Самі, до речі, західні військові, вони від цього в шоці. Вони ніколи в житті в таких обмеженнях не воювали. Але є одна проблемка. Оскільки ми повністю залежимо від матеріального постачання наших союзників, то нам мають право ставити будь-які умови, в тому числі абсолютно абсурдні.
І єдиний спосіб обійти оце обмеження на те, що е, наша армія не може переходити кордон Росії, це, власне, те, що переходить не наша армія. Переходять громадяни Російської Федерації, вони мають повне право повернутися до себе додому і вести війну е, проти свого режиму. А ми маємо повне право надати їм ту зброю, яку ми не отримали від Заходу. Тобто це або зброя з наших старих складів радянська, або зброя, яку ми самі виробляємо, або зброя трофейна російська. І от, здається, ми дійшли нарешті до того рівня, що в нас вже достатньо великі підрозділи із російських добровольців, яким можна дати трофейну бронетехніку, які можна повністю озброїти, і вони розгортають саме повномасштабні бойові дії на території Росії. До цього, до цього е, згадаємо попередні рейди, це все ж таки були рейди, ну, майже в режимі Д Р Г. Диверсійно-розвідувальних груп. Ну, рейд на Шебекіно був вже трошки більшим, ніж рейд Д Р Г, але все ж таки це був швидше партизанський рейд. А тут ми вперше бачимо, що ми вже виростили, скажімо так, наших російських союзників, от єдиних хороших русських, русських, які дійсно існують, тобто хороші русські – це ті, що взяли зброю і воюють проти Путіна. От все решта – це в лапках. А це єдині справжні хороші русські. Так от ми вже набрали їх достатньо і достатньо їх навчили, що вони тепер здатні розгортати там саме повномасштабну бойову операцію. Е, побачимо, як це здетонує в політичному сенсі. Е, я зараз не про повстання, але про, ну, фактично приниження російського режиму. От що російський режим, який е, два роки веде найбільшу війну в історії Росії після Другої світової, він виявився неспроможним на те, що е, захопити всю Україну, а він виявився неспроможним навіть уберегти населення Росії від переходу війни в їхні, е, в їхню домівки. Е, власне, е, при тому, ну, як мінімум зараз в двох областях вже йдуть повномасштабні бойові дії, про Брянську просто не знаю, можливо, буде ще й третя. Але е, Курська і Білгородська вже охоплені саме повномасштабними е, боями. І, по-перше, це дійсно показує абсолютно безсилля, власне, режиму. Якщо вони не здатні навіть е, захистити своє населення від того, щоб по їхній території пройшла війна, ну то тоді про які перемоги можна говорити, про який Київ за три дня, про який вихід до Ла-Маншу, там Сувалківські коридори і так тому подібне. А по-друге, є ще один дуже важливий аспект. Росіянам зараз терміново доведеться цю пожежу гасити. Ну, не можуть вони собі дозволити, щоб російські добровольці зайшли хоча б в один обласний центр. От, е, та більш того, навіть втрата якогось із райцентрів, це для російського режиму була б, ну, ну, е, такий, скажімо, саме е, удар по морді, такий ляпас саме, що, ну, цар, це буквально вже на межі, от, цар не настоященський. От, е, тому, звичайно, вони зараз будуть е, всіляко витискати е, російських добровольців назад в Україну, а для цього їм доведеться перекинути туди доволі значні сили.
Тобто, як мі-, як мінімум, з військової точки зору, це однозначно суттєве полегшення для наших хлопців і дівчат на основній лінії фронту, бо е, внутрішніх резервів десь в руській глубинці у Путіна нема. Йому доведеться перекидати саме армійські підрозділи, задіяні зараз на фронті. От, ну і, власне, побачимо, на якій, на яких із ділянок фронту ми зможемо, скажімо, ну, як мінімум зіткнути з полегшенням, а як максимум, можливо, десь перейти в контратаку.
Ну от, власне, чи здатні бійці російської опозиції утримувати плацдарм, чи достатньо у них ресурсів, тобто техніка, люди?
Ну, це ж насправді визначається співвідношенням сил сторін. Тобто це залежить від того, скільки армії перекине туди Путін. Ясно, що коли ми говоримо про російських добровольців в кількості, ну, максимум пара батальйонів, то ясно, що коли туди перекинуть, там, наприклад, дивізію там, чи навіть повноцінну повного складу бригаду, ну не буде в них варіантів, відійдуть вони назад. Але те, що туди доведеться перекидати як мінімум бригаду, а може і дивізію, це вже насправді дуже велика нам допомога.
А от чи є розуміння, хто стоїть на, на кордоні в росіян? Це строковики? Хто це?
Ні, те, що стояло на кордоні, то вже прорвано. Там в першу чергу стоять, власне, прикордонники, які в Росії, нагадаю, якщо в нас прикордонники – це підрозділ ем ве ес, то в Росії це підрозділ саме еф ес бе. От, е, тобто стоять саме оці от ФСБшні війська, е, стоять частини е, Росгвардії, так званої, тобто е, аналог внутрішніх військ. От, е, і е, якісь там були навіть армійські частини, але дуже такі, скажімо, третьорядні. А між іншим, з цікавого, взагалі-то це наше прикордоння. Так от, з армійських частин там не було якоїсь серйозної піхоти чи якоїсь серйозної бронетехніки, а натомість там доволі багато пускових установок «Іскандерів». І натомість там доволі багато підрозділів П П О. От питання, чи встигнуть вони відтягнутися назад в вузьку глубинку, чи ми скоро дізнаємось, що під час цих рейдів знищені пускові, знищені З Р К і тому подібне. Оце от, між іншим, це може бути одним з таких вагомих аспектів взагалі цієї операції.
Ну, а от у самих росіян не виникає питання, чому у них такий слабкий, можна сказати, дірявий кордон, що вже другий раз ем, бійці опозиції так легко переходять цей кордон і навіть цілі населені пункти беруть під контроль.
Ну, росіяни – це такі своєрідні істоти, що питання то в них явно виникають. Але якщо у українців між виникненням серйозних запитань до свого уряду, до якихось, скажімо, рішучих дій, ну буквально два-три кроки, то в росіян десятиліттями можуть накопичуватися питання, і от вони будуть за пляшкою на кухні це питання обговорювати.
Ви вже згадували про те, що світові лідери бояться бойових дій на території Росії. Чому? До якого часу? Що має статися таке, щоб вони перестали боятися?
Слухайте, ну чесно, я не знаю, за кого ви мене тримаєте.
За експерта
Ну, ви, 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 ви зараз говорите з Макроном чи з Шольцем? От уточніть.
з Євгеном Диким.
Чи може з Трюдо? <laughs> Ну, Що ви, що ви хочете почути від мене? Ну, от за, за, західні, західні лідери такі, які вони є.
Вашу дум, вашу думку.
От, ну, от в них є жахливий страх прямої сутички з Росією, бо Росія ядерна. Ну, от, <laughs> ну, що я ще вам можу додати? Ну, ми це знаємо вже два роки, нічого нового в цьому сенсі не трапилось.
Вони бояться ядерної війни?
Саме так. От саме її вони й бояться. Насправді, якраз конвенційної війни з Росією вони не сильно бояться. Всі чудово розуміють, що у випадку прямого зіткнення росіян з НАТО з використанням конвенційної зброї у росіян шансів нема. Не так давно, власне, був приклад. В дві тисячі двадцятому році, тобто ну, не так небагато пройшло, було, було єдине зіткнення росіян з американцями в Сирії. Якщо пригадуєте цю історію, якась там одна башта Кремля щось не поділила з іншою баштою Кремля. І тому по дипломатичних каналах вони злили вагнерів. Вони по дипломатичних каналах сказали, наших там нет. Ну, власне, їх не стало. От єдиний в нашому столітті прямий бій росіян з американцями тривав трошки більше одної години. Понад двісті вбитих росіян, жодного вбитого американця. Це технологічна різниця, власне, цих армій. От, е, тому це знають росіяни, це знають американці, це знають європейці. А от абсолютно інша історія ядерка. От оскільки е, Путін весь час грає саме на ядерному шантажі, от, і при тому він е, весь час блефує. Він весь час намагається зобразити себе якогось от е, ледь не шахеда-моджахеда, якому в разі чого просто байдуже. Так, ми теж загинемо, але кнопку натиснути встигнемо. І от, от тут Захід реально, на жаль, ну, вибачте за грубість, ну трошки сідає на заднє місце. От, е, і е, дуже нервує. В цьому сенсі, до речі, е, нещодавна заява Макрона про розгортання військ в Україні, оце просто супер. От вперше якась людина прийняла оцю гру Путіна і вирішила теж у відповідь підвищити ставки. Що от Путін весь час лякає, що от допоможіть ще хоч трошки Україні, і це вже буде та червона лінія, яку слід вважати прямим конфліктом Росії з НАТО. І саме через ці побоювання нам весь час гальмують допомогу. Саме це фактично нам цю допомогу обмежує, бо і Байден цього боїться, і Шольц цього дуже боїться. І тут раптом виходить Макрон, що дуже важливо, керівник ядерної держави. І каже, окей, так, ви лякаєте прямим зіткненням, так а взагалі-то ми його не боїмось, навпаки, ми ще зараз розглядаємо, чи може навпаки назустріч вам контингент послати, а не чекати, поки ви по якійсь із країн НАТО вдарите. От. І, і це просто викликало шалену істерику на болотах, саме тому, що вперше хтось не повівся на їхній блеф і на їхній шантаж, а у відповідь навпаки теж... От, виріш, от власне, в чому сильна сторона Путіна? Цей старий КГБшник дуже гарно вміє грати в покер. От він вміє тримати покерфейс і залякувати тим, чого насправді сам більше боїться. А і тут нарешті Макрон почав з ним грати по цих же правилах. От до того Путін весь час грав в одні ворота.
То все ж таки лякати, ви кажете, він вміє, а чи здатний натиснути на кнопку? Чи це от...
Ну, чесно кажучи, в мене два питання окремих. Перше, чи здатний він натиснути... Ні, значить, три. Перше, чи здатний він натиснути на кнопку психологічно? Бо насправді воно жити дуже хоче і любить, воно якраз ні разу не фанат, не моджахед, не шахед. Але, ну, хто зна, припустимо, якщо воно буде впевнене, що його все одно вб'ють, тільки інакше вб'ють свої, <laughs> от, і там повісять, наприклад, все можливо. Далі в мене друге питання, а чи технічно російська ядерка готова до використання? І це насправді дуже велике питання, бо ця війна показала, що в них, м'яко кажучи, далеко не все ідеально з тими військами, які нібито мали бути навіть в першій бойовій готовності. От, а ядерка тривалий час взагалі вважалась тими військами, які ну, ніколи все одно в реальності задіяні не будуть. Тому чи вони в них реально боєготові – велике питання. І нарешті третє питання. Окей, віддає він такий наказ. Ну, справа в тому, що тільки в кіно це реально виглядає як червона кнопка. Насправді це не червона кнопка, це система передачі команд через приблизно десяток рівнів. І на кожному з цих рівнів команди мають бути підтверджені і передані далі. От, і от тут в мене питання, якщо навіть він сам буде вже достатньо, скажімо, ну от в тому стані, що як там, а не, не, не діставайся ж ти нікому, от хай пропаде все разом зі мною, е, ну то, власне, чи будуть ці накази насправді далі передані по команді і виконані? Тому що від того, що він вирішить, що він все одно вже помирає, далеко не факт, що так само вирішать його генерали, а далі полковники, а далі вниз це має дійти ну, ледь не до майорів, які мають останніми повернути, власне, там насправді не кнопка, там ключі, які треба повернути вже в останній момент. От питання, чи вони всі підписувались на судний день? От тому насправді, насправді є як мінімум три рівня невизначеності в питанні про використання Росією ядерки. І особисто Путін – це тільки один з цих трьох рівнів невизначеності.
Угу. Ну, але сьогодні в Росії відбулось так само дуже багато вибухів, пожеж на нафтопереробних заводах, на базах. Що це? Це наслідок дефіциту озброєння або ж от їхня, їхня П П О-система зле працює?
Це санкції. Тільки це санкції не від Байдена, які не спрацювали, а це санкції від Буданова, які виявились на порядок більш ефективними. От, е, насправді, ну, а що нам з ними робити? Е, Захід спробував на початку Великої війни е, нарешті ввести е, санкції на російську нафту і газ. А я нагадаю, що е, ну, ні для кого ж не секрет, що те, що росіяни роблять оцими от, от, от руцями, оцими от, от, що мама зліпи мені сніжку, от, ну, воно ніким не купується. Єдине джерело, власне, валюти для Росії – це те, що вони не роблять руками, а те, що їм, на жаль, щедро дала природа, а насправді навіть не їм, а колись, а колись завойованим і знищеним росіянами народом, там Сибіру, там півночі. Ну, але так чи інакше, зараз це під їхнім контролем, це, власне, от дари природи, нефтушка і газик.
От, і виявилось, що західні санкції, на жаль, неефективні, бо є так званий глобальний південь. От, ну, давайте називати їх так, ким вони насправді є, третій світ. Але оцей третій світ вже достатньо підріс економічно, і їхній попит цілком перекриває те, що впав попит е, в, в країнах Заходу. От е, Індія та Китай підставили плече, почали з великим дисконтом, з вигодою для себе скуповувати російську нафту, і це підтримало цей режим на плаву. А от якщо тобі фізично просто цю нафтушку не відвантажать, тому що згорів термінал, це зовсім інша історія. Так само, якщо прямо на цьому терміналі при навантаженні згорів твій танкер, ти десять разів подумаєш, а чи вигідний той дисконт. От, і тому е, десь з січня місяця цього року ми розпочали цілу потужну кампанію ударів по їхній нафтопереробці і нафтоналиву. От я це називаю саме санкції від Буданова. І от вони поки дають набагато більший ефект, ніж санкції від дідуся Байдена. Е, За тільки за січень місяць е, загальний експорт нафтопродуктів Росії скоротився на чотири відсотки. Трошечки так, за один місяць. От, а при тому експорт дізеля скоротився на двадцять п'ять відсотків. Потім їм взагалі довелось заборонити експорт дізеля. Уявляєте, вони самі відмовились від одного з ключових джерел валюти з одної простої причини. А інакше цього дізеля вже б не вистачало для російської армії, бо їм же ж теж треба на чомусь їздити. От, ну ми побачили, що це чудово працює, і наразі ця кампанія явно розгортається. І, зокрема, серед тих заводів, які вражені сьогодні, це трошечки так завод, який дає п'ять відсотків всієї нафтоперероб... нафтопереробки Росії матушки. От, е, уявляєте, один завод, от, який дає п'ять відсотків всієї нафтопереробки, от він горить, цей завод. От, е, тобто ми, ми намацали, здається, е, їхнє слабке місце. Тому що е, ну, нафтових, то, скажімо, от, е, пласт, нафтових пластів в сибірській землі дуже багато. А от переробних заводів, наливних терміналів і трубопроводів далеко не так вже й багато. Це все дуже критична інфраструктура. І от ми навчились до неї дотягуватися.
Ще повернусь до росіян. Невже їм не страшно? От Чорноморський флот розтрощений, вибухи в Росії щораз частіше, щодня навіть вже можна так сказати. Періодично невідомі особи перетинають кордон зі своєю зброєю і технікою, а вони далі вважають, що Росія наддержава велика. Що ще потрібно, щоб вони заворушилися і задумалися?
Ну, насправді я б сказав, що м- сигналом, при якому вони остаточно зрозуміють, що король голий, цар не настоященський, і е, їхня так звана наддержава, це насправді колос на глиняних ногах, це буде саме тільки тоді, коли ми повністю розгромимо їхню армію і зайдемо в Крим. От коли ми зайдемо в Крим, оце буде той, скажімо так, це, це буде той сигнал, який вже навіть самий тупий орк не зможе не зрозуміти.
Угу.
Ні, ну альтернатива, альтернатива, як, якщо ми якими-небудь там дронами просто візьмемо і спалимо Кремль, ну але, а, але, скажімо так, по-перше, питання, що простіше зробити, по-друге, з Криму нам далі буде багато користі, а просто із спаленого Кремля, ну от виключно сигнал оркам.
Ще
<laughs> Ніякої практичної користі нам з цього далі не буде.
і гарна картинка.
Картинка, да. Ні, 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 що ми, що ми б цим помилувалися, це однозначно. Хоча, знову ж таки, ну слухайте, не забувайте, от ми тут тільки що про психологію орків казали, а давайте згадаємо про психологію українців. От якби от завтра, наприклад, З С У зайшли в Москву і е, повісили на Кремлі е, великого тризуба, ну погодьтесь, що одразу в коментах знайшлася б купа народу, які б заявили, що, по-перше, тризуб іржавий, по-друге, дуже криво повішений.
<laughs> Ну так, ну українці різні, але все-таки більшість схвалила би і кривий, добре, що є, добре, що тризуб.